Усім привіт, друзі! Відео номер двадцять дев'ять по Selenium, і сьогодні будемо говорити про доволі легку тему, але дуже важливу тему, яка називається iframe. А що таке iframe? Iframe – це H T M L-документ, який вбудований всередину іншого H T M L-документу. Як би це не звучало дивно і а, навіщо це робиться, але так буває. І так буває доволі часто. А для, для чого це використовується? Я думаю, ви могли бачити і самі десь а, реалізацію цього iframe, просто не задумуючись, що це називається iframe. Тобто, коли ви заходите на якийсь сайт і ви бачите, що на цьому сайті є відео з YouTube, то, скоріш всього, воно а, зроблено за допомогою iframe. Тобто це H T M L-частинка документа YouTube, яка вбудована на сайт, де ви зараз бачите це відео. А ще де ви могли бачити таку штуку, це, наприклад, на Google Maps. Якщо ви заходите на сайти якихось там ресторанів, наприклад, або кінотеатрів, то дуже часто вони роблять інтеграцію з Google Maps і вони показують, де саме вони знаходяться. І ось ця от частинка карт Google Maps, вона знаходиться саме в iframe на ось цьому сайті. Тобто частинка H T M L вбудована, відповідно, в ось цей сайт, де ви зараз знаходитесь. І дуже часто це використовується для відображення різних банерів з різним, з різною рекламою від інших сторонніх магазинів на сайт якогось іншого магазину. А якщо у вас може виникнути питання, а на що воно мені взагалі треба, то повірте мені, треба. Повірте мені, воно реально треба. Дивіться, я зараз зайшов на сайт Розетку, я відкриваю нашу H T M L-документ і просто шукаю по слову iframe. Iframe, і їх є тут шістнадцять. Тобто всередині розетки вмонтовано шістнадцять інших, скажімо, кусочків H T M L-коду, і вони є на такому популярному сайті. Тобто ви будете доволі часто зустрічатися з такою реалізацією, і нам зараз з вами потрібно просто зрозуміти, як з цим працювати, тому що, як завжди, є нюанси. А нюанси вони дуже прості. Дивіться, Selenium по дефолту він працює з елементом, який знаходиться всередині поточного, поточної структури D O M. Тобто він знає про ці iframe, але він працює не всередині iframe по дефолту, він працює з D O M той, куди iframe ось ці вбудовані. І що нам треба зробити? Нам треба навчитися перемикатися в цей iframe, інакше елемент, який є в цьому iframe, з яким ми хочемо взаємодіяти, він буде недоступний. Правило наступне. Ми, коли хочемо працювати з елементом всередині iframe, ми перемикаємося в iframe. Для цього зараз будемо розбиратись на практиці, які є методи в Selenium. Ми робимо в тому iframe все, що нам там потрібно для тесту. І далі, коли нам потрібно переключитися назад на основний контекст нашого дому, то ми знову це змушені робити. Тобто Selenium продовжить працювати в iframe, поки ви йому не скажете навпаки, виходь з iframe і давай шукати елементу всередині а, ось цього поточного дому, куди цей iframe вбудований. А, давайте одразу до практики, буду показувати, як це працює.
Знайшов ось такий сайт, в якому якраз реалізовані iframe, і зараз поясню, який тест ми будемо з вами сьогодні писати. А в мене є ось такий от шматочок ніби редактора, який вмонтований всередину сайту. Якщо ми не відкриємо H T M L, ми ніколи не дізнаємося, що це якась штука, яка вмонтована. Тобто це воно всередині iframe. Зараз буду показувати. Який буде наш тест? Я хочу перевір... я хочу зайти на цю сторінку, я хочу перевірити, що ось цей в нас текст є, і саме такий, як тут написаний. Далі я хочу виділити ось цей текст, і я хочу натиснути на ось цю клавішу, кнопку точніше, і зробити його жирним. І перевірити, що відповідно наш текст всередині ось цього поля став жирним. Ось такий буде у нас тест, і здавалося, взагалі немає ніяких проблем його написати, якби тут не було iframe. Переходимо в код і будемо ідентифікувати наші елементи. Перше, що нам треба буде зробити, це знайти ось цей текст і перевірити, що він дійсно є, і він дійсно такий, як потрібен. Як його можна ідентифікувати? Можна ось так. Є ось така I D-шка зверху в body, якого собака I D дорівнює ось такий. Ось, і далі провалюємося на рівень нижче в P. Ось. А, якраз знайшли а, локатор цього елементу, а далі використовуємо стандартний waiter, який ми вже неодноразово використовували. Wait until expected conditions, uh, text to be present in element located. Шукаємо по XPath елемент, і далі треба сказати, uh, який саме текст ми хочемо знайти. Uh, для цього повернемося сюди, скопіюємо ще цей текст. Ось. Uh, зараз зверніть увагу, ні про який iframe я ще навіть не згадав. Uh, якщо я зараз запущу цей тест, uh, то він впаде. По зрозумілих уже нам причинах. Дивіться, я відкриваю сторінку, здається, що і цей локатор є, і локатор сто відсотків правильний, тому що ми правильно його ідентифікували, але ми падаємо по timeout exception, і Selenium нам каже, немає тут такого елементу. Чому? Тому що треба свічитись в iframe. Повертаємося назад в H T M L. Дивіться, кожен H T M L, він, я казав, починається з H T M L і закінчується H T M L. Але коли є iframe, то тут виникає наступне. Всередині ось цього H T M L, зараз ми знайдемо його, ось, є ще один H T M L. Він знаходиться всередині ось цього iframe. Тобто ось відкривається тег iframe, ось він закривається. А між цим тегом iframe живе свій собі H T M L-документ. В даному випадку під ось цим тегом H T M L живе оця частинка, де ми можемо вписувати якийсь текст. Все решта живе поза межами цього iframe. А от саме ця частинка, де ми будемо писати з вами тест, текст, точніше, то вона знаходиться в iframe. І нам треба навчитися свічнутись в цей iframe, перш ніж а, працювати з елементами всередині нього. Для цього повертаємося назад в код. І в Selenium є дуже чудовий waiter, який пов'язаний з iframe. Wait until expected conditions і щось пишемо типу frame.
Ось. А, називається frame to be available and switch to it і приймає багато різних параметрів. А він приймає, а, можна знайти, як можна знайти ось цей iframe? Можна знайти його по I D або по name, тому можна використати ось такий метод string frame locator, передати просто I D тегу. Можна використати by, що ми з вами, що ми зараз з вами зробимо by I D, наприклад, і знайти цей Е, відповідно, iframe по I D. Можна використати індекс, якщо у вас є декілька iframe, або навіть один iframe, але ви його не можете ніяк ідентифікувати, бо розробники вам не навішали на нього ні name, ні I D, тому єдиний спосіб, як це можна зробити, це знайти за допомогою індекса, передати індекс, де нульовий індекс — це відповідно перший iframe в вашій структурі, перший індекс — це другий iframe в структурі вашого H T M L. Ми будемо використовувати ось цей uh, by I D, зараз покажу, в того, в того iframe є I D-шка. Чим це крутіше, ніж. Або давайте так, не буду забігати наперед. Спочатку шукаємо цю I D-шку. Ось у нас є iframe, і в неї, в цього iframe є ось така I D-шка. Здається, що вона ніби рандомно згенерована, але насправді ні, вона статична, тому можна використовувати її. Ось, я знайшов, а тепер дивіться, що робить ось цей от конкретний метод. Він називається frame to be available and switch to it. Тобто він чекає, поки фрейм буде available, щоб ми могли спрацювати вже з цим фреймом. Тобто, щоб він з'явився на сторінці, щоб ми могли в нього свічнутись і далі щось робити. І свічується в той фрейм. Тобто це такий waiter і switch два в одному. Рекомендую використовувати саме цей підхід, а не ось такий. Тому що можна зробити driver switch to frame, можна також передати name або I D, веб-елемент ось цього iframe, індекс передати, тобто, по суті, все те ж саме, що тут, але тут ми не чекаємо, поки цей фрейм буде available. Тобто одразу, як оця стрічка коду буде виконана, ми будемо пробувати свічнутися в iframe, а можливо, він ще буде не готовий на той момент, і ми впадемо по помилці no such frame exception. Ось, тому рекомендую, рекомендую використовувати ось цей підхід з вейтером і з свічером одночасно. І якщо я зараз ніде не помилився, то, запустивши цей тест, він має бути зелений. Перевіряємо. Так, він зелений. Чому? Тому що ми свічнулися в iframe, і далі вже всередині цього iframe почали шукати відповідний нам, а, потрібний нам елемент. Так, але це ж не весь а, тест, а, який я хочу показати. Чому я показую далі? Тому що треба ще знати, як свічнутись назад, бо це дуже важливо. А, я хочу що зробити? Я хочу клікнути сюди. Ось сюди клікнути, далі нажати Command-Shift-A, а, точніше не так, да, ага, Command-A, просто так, Command-A натиснути, і щоб текст виділився, і натиснути ось цю от штучку. А, для того, щоб сюди клікнути, це в нас елемент body. Ось його можна знайти за цією I D-шкою. Я пишу driver, find element, By I D і а, клік. Роблю клік. Тобто зараз, коли я зробив цей клік, я, по суті, ось це зробив. Я клікнув сюди. Тепер мені треба а, натиснути Command-A і виділити, відповідно, весь текст, який там є, для того, щоб потім натиснути на оцей значок а, жирного тексту. Ми вже знаємо, як це з вами робити. Це робиться за допомогою класу Actions. New Actions, передаємо сюди driver і робимо що? Keydown. Як, який саме кажемо, яку саме клавішу, це буде клавіша Command. Якщо у вас а, не Mac, а Windows, то це буде Control. А, далі я кажу keydown, keydown, а, клавішу A, тобто Command A, я виділив весь текст. А далі я додам тут паузу, duration of seconds два, вам її не потрібно в реальних тестах додати, ще раз наголошу. Далі робимо build, далі робимо perform. А зараз, якщо я знову таки ніде не помилився, і я запущу цей тест, тест, то в нас текст буде виділений після ось цього кусочка коду. Так, виділився текст, і все, що нам залишається, натиснути на ось цю кнопочку B. О, давайте подивимося, що в неї є. Це button, який є title bold. Чудово. Шукаємо button, в яких собака title дорівнює bold. Чудово, один елемент. А, і що я роблю? Я кажу driver. А, find, ні, давайте не так. Через waiter все-таки зробимо. Wait until expected conditions, visibility of element located, uh, by XPath, ось цей XPath, і одразу клікаємо тут на нього. І він не пройде цей тест. Запускаю, показую чому. Тому що ми знаходимося всередині того самого фрейму, який ми, в який ми свічнулися. А ось це B, воно вже не знаходиться всередині цього фрейму. Ось ми п'ять секунд чекаємо і зараз впадемо по тайм-ауту. А, давайте ще раз H T M L. Дивіться, а, ось цей от iframe, ось він, бачите, це лише ось ця частинка, де ми пишемо те, де ми пишемо наш тест, а все решта це звичайна H T M L-сторінка. І е, звичайна H T M L-сторінка, я маю на увазі, це той DOM, в який вмонтований iframe. І нам треба свічнутись назад, тому що ми зараз в iframe знаходимося. Для того, щоб свічнутись назад, є дуже простий метод, який називається driver, switch to і default content. Ось. Він свічнеться назад з iframe в дефолтний DOM і уже там буде чекати на visibility цього елемента. Тут ми клікнемо, давайте додамо ще тут thread sleep, щоб подивитися, що дійсно те, те, текст став жирним. О, ось так. І на цьому буде наш а, тест повністю завершено. Запускаємо.
Виділили, почекали дві секунди, натиснули на B, тест став жирний, і ми відповідно позеленіли наш тест. Це все, друзі, насправді дуже проста тема. Все, що вам потрібно знати, це про те, що існують iframe. Я розказав, для чого вони існують. І якщо ви хочете працювати з iframe, вам потрібно свічнутись в той iframe, зробити все, що потрібно, а потім свічнутись назад в default content для того, щоб продовжити роботу уже в основному домі, в той, який вбудований iframe. На цьому все. Почуємося в наступних відео.